Добрий день! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про механічний ключ, який ховається у нас усередині нашого смарт-ключа від Ford. Я сьогодні більш детальніше розповім, як він працює і що ним можна відчинити. І нагадую вам, не забувайте підписатися, коментувати, ставити вподобайки. А якщо ви бажаєте сказати своє дякую, то ви можете це зробити фінансово. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Поїхали! В предостанньому відео я розповідав про цей смарт-ключ, показав, як він працює, що з ним можна робити. А сьогодні я хочу більш детальніше розповісти про оцей механічний ключ, який зберігається всередині смарт-ключа. І я розкажу детальніше, що з ним можна робити, що він відкриває, що він замикає. Почнемо з того, що цей ключ відмикає і замикає авто. Вставляємо в скважину і повертаємо до передньої частини авто. Все, центральний замок зачинив авто, всі двері замкнуті. Я обираю ключ подалі від авто, бо він спрацює як смарт-ключ. Я замкнув, всі двері замкнуті. Тепер вставляємо знов ключ в скважину і потрібно повернути до задньої частини авто ключ. Всі замки спрацювали, авто відчинено. Ще хочу сказати вам про те, що якщо ваше авто було замкнуто і поставлене під охорону со смарт-ключа, то коли ви відмикаєте цим ключем, у вас спрацює сигналізація. Тому вам потрібно якнайшвидше сісти в авто со смарт-ключем, вімкнути запалювання і завести двигун. Тоді у вас сигналізація не спрацює. Якщо ви впродовж 12 секунд це не зробите, то спрацює сигналізація. Зараз я вам це покажу. Я ставлю авто на охорону і відмикаю цим ключем.
Я відімкнув авто. І якщо я відкрию двері, то піде відлік 12 секунд, щоб спрацювала охорона. Якщо я запустив запалювання, то все. Для чого це потрібно? Це для того, якщо може у вас сіла батарейка у ключі і ви не можете відімкнути, то ви можете використати цей ключ для відмикання дверей, ну, або відімкнути двері стандартним домофоном. Або якщо ви відімкнули акумулятор і ви не можете скористатися смарт-ключем, то також ви можете замкнути авто і відімкнути. Наступне, що ми можемо зробити з цим ключем, у нас є ще такі блокировки дверей задніх. Це блокировка дверей і наступний це дитячий замок. Спочатку я вам покажу, як працює цей замочок. Ми вставляємо наш ключ в прорізь і повертаємо управо до щелчка. Все, двері заблоковані, хоча передня відкрита. Задні двері зовні не відкриваються, якщо ви їх дергаєте за ручку. Вона відкривається тільки оцією, але потрібно два рази дернути. Раз, два. Все. Двері відкрилися і вже не заблоковані. Аналогічно те саме з цього боку. Також поворот. Тільки тут ми повертаємо уліво. Двері заблоковані. І так само відкривається два рази дернути ручку зсередини. Все, двері розблоковані. Зараз я вам покажу, як працює дитячий замок. Тут у нас, як бачите, прорізь стоїть вертикально. Вставляємо ключ і переводимо її у горизонтальне положення.
Зачиняємо двері. І тепер, якщо ваші діти сидять на задньому сидінні вашого авто, вони не можуть відчинити двері на ходу або стоячи на стоянці. Двері заблоковані. Ці двері відкриваються тільки ззовні. І тут так само прорізь вертикально, переводимо в горизонтальне положення, замикаємо. І зсередини двері не відчиняються, тільки ззовні. Все.
Щоб розблокувати дитячий замок, потрібно перевести перемикач на двох дверях у вертикальне положення.
На сьогодні все. Сподіваюсь, моє відео вам сподобалось і було корисним. А якщо так, то не забуваємо підписатися і тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. Пока!